Ностальгія. Коли обираєш спосіб витрат, лідвечір або за продуктами в маркет, думаєш про цінність минулих порад, які посилав тоді, послав сьогодні і посилатимеш завжди. Думаєш про усіх тих невдах, які бухали вже о 9-й біля під'їзду на ганку, які не спали всю ніч, задовольняючи страшних дівчат, жодна з яких все одно не кінчала до ранку. І де тепер та романтика, що була? Дешеве пиво, трава і презерватив. Тепер без найобу не протягнеш і дня, а пиво розбавлене гірше бензину. Це все як дешеве попсове кіно зі спецефектами, щоб відволікати. А Коени і Тарантіно, як і було, стріляють насмерть у фільмах і будуть стріляти. Дякую.
Ти не в автобусі?
Ні, ми з тобою, ну, розмовляємо, там нібито сімки, щелкаємо пивко п'ємо, ну, як чуваки на районі.
Дайте чай.
Да. Це пиво? Давай.
Це чай.
За пиво.
Дайте що-нибудь кругле.
Двоє чоловіків стояли у темряві. Мале кошеня притислось до ніг одного з них. Він усе крокував назад, а воно сідало знову на його ліву ногу. Грязні кеди і тепла шнурівка стали звіряті всім чистим, своїм. Чоловік отримав довіру, ставши звіряті за Бога, десь тут, в серці, дійсно святого. Дякую вам.